Один пішов, інший очолив. Обласна рада від сьогодні працюватиме із новим керівником. Олег Панькевич склав свої повноваження голови і тепер займе своє місце депутата у Верховній Раді. Про те, хто став на його місце в обласній раді, у сюжеті.
Львівська обласна рада має нового голову. Петро Колодій, який раніше був заступником, тепер став очільником. Він довго думав та все-таки визначився. Олег Панькевич свій вибір зупинив на мандаті народного обранця і пішов з обласної ради, яку очолював 2 роки. Екс-голова облради сам оголосив про складання з себе повноважень. Проте про старе місце роботи обіцяє не забуде.
З Львівською обласною радою, з Львівщиною ми не прощаємося, ми будемо далі співпрацювати. Я думаю, що того разу депутати Верховної Ради будуть частими учасниками пленарних засідань Львівської обласної ради.
Натомість нагріте місце довго не пустувало. Депутатською більшістю новим очільником ради став Петро Колодій. За нього проголосувало 95 обранців із 96. Один із депутатів вирішив утриматись. А от новообраний голова також мудрує, що робитиме на новій посаді.
Перші кроки, це я вже говорив сьогодні з трибуни обласної ради. Сьогодні ми маємо близько 40 депутатів, які пов'язані з Львівщиною в Верховній Раді. І я б хотів, щоб в понеділок хотів би з ними зустрітися, запросити також представників міської ради, представників Асоціації місцевих рад і напрацювати угоду і підписати цю угоду про співпрацю.
Новий голова добре, проте і про інші справи депутати не забули і вкотре взялись за мову. Обласні обранці знову вирішили, законопроект Ківалова-Колісниченка на Львівщині недійсний.
І, чесно кажучи, я приємно здивована кількістю підтримки, бо якщо минулого разу підтримка становила понад 60 голосів, то тепер це 80 голосів. Я можу пишатися тим, який є склад Львівської обласної ради.
Не обійшлось і без славнозвісної справи щодо найбільшого заводу питних вод. Тепер вона під контролем обласних обранців, які вже готують звернення до президента.
Останні 2,5 роки йде перерозподіл капіталів цього режиму і цієї влади, яка знищує все українське. І там відчувається замовлення щодо рейдерської атаки східних сусідів.
Лишилась рада і без 10 депутатів. Вони працюватимуть у Верховній Раді. Достроково свої повноваження припинили Михайло Блавацький, Олег та Андрій Тягнибоки, Ірина Сех, Василь Пазиняк, Ірина Фаріон, Леонтій Мартинюк, Ігор Кривецький, Ярослав Дубневич та Степан Кубів. Тож скоро їхні місця займуть інші обранці. А от коли і хто це буде, поки що невідомо. Адже точної дати виборів до облради ще немає. Юлія Манько, Максим Бек. Новини.